Батьки зливають секретики, які діти намагаються приховати. Мій 9-річний син почав шукати на YouTube «Дівчата знімають свої джинси». Так само я виявив його останній запит у пошуку, який звучав як «Темношкірі дівчата знімають свої джинси». Я був дитиною, і ми з батьками жили в будинку на колесах. Коли мені було близько 13 років, вночі я тихенько душив піструн, від чого наш фургон починав розгойдуватися. Я думав, мої батьки сплять і нічого не чують, але я не усвідомлював, як сильно я смикав свою сосиску, доти, поки мій батько не закричав: «Досить трясти фургон!» Це був абсолютний провал. Я бачив історію браузера своїх дітей. Вони думають, що вони сиділи в інкогніто, але це всього лише хром з темною темою. У старших класах брат моєї подруги, коли йшов у ванну кімнату, то голосно оголошував усім присутнім: «У мене знову цей бісовий нежить». Потім він брав у ванну серветки і вирушав у свою кімнату, щоб нібито прочистити ніс. Усі знали, що він збирається спустити пару. Якби він просто пішов у ванну і поклав пару серветок у кишеню, ніхто б і не помітив. У моєї маленької доньки є секретне місце кутку кімнати. Коли вона думає, що я не дивлюся, вона ховає там закуски, а потім просить ще, щоб зібрати екстра крекерів. Це приголомшливо, і я вже можу сказати, що у неї там набралася ціла жменька. Коли мій син намагається гратися із чимось і знає, що це не іграшка, я запитую, що в тебе там? Він каже «нічого» і відкидає річ далеко від себе. Напевно, він думає, що якщо в руках нічого немає, він не винен, і я не можу покарати його. Йому 3 роки, і він хитрун. У мене троє дітей від 3 до 7 років. Вони кралися зі своєї кімнати пізно ввечері, намагаючись поцупити з кухні перекус. Вони не помітили мене, що стояв у темряві в коридорі. Я зробив голос грізним і віщав із темряви, щоб вони негайно вирушили до своїх кімнат. Я ніколи не бачив, щоб вони бігали так швидко. Мій син нещодавно облаштував свою кімнату в підвалі нашого маленького двоповерхового будинку. Він думає, що він хитрун, бо може грати ночами на комп'ютері та дивитися телевізор, хоча йому це заборонено. Він не розуміє, що я все чую. Прямо над його телевізором є отвір вентиляційної труби, яка проходить прямо над моєю кімнатою, а суміжний вентиляційний канал знаходиться над моїм ліжком. Шум телевізора з вентиляції двічі розбудив мене з мертвого сну. Це щось на кшталт відлуння. Я думала серйозно поговорити з ним про порушення заборон, але літо тільки почалося, і він старанно працював увесь навчальний рік, щоб поліпшити свої оцінки. Якщо це найгірший його обман, я в принципі не проти. Я пам'ятаю, як мої батьки кілька разів докоряли мені в тому, що я занадто довго приймаю душ. Вони, ймовірно, думали, що я там передьоргую, і жартували з цього приводу. Чесно кажучи, мені просто справді подобалося довго стояти під гарячою водою.
У мого 17-річного сина в рюкзаку була коробка гумок із цінником із магазину «Все по долару». Він залишив сумку на передньому сидінні в машині, і вони випали, коли я перекладав її назад. Я пішов і купив йому захист надійнішої і дорожчої марки і замінив їх. Ми ніколи про це не говорили. Я знаю, що кожного разу, коли моя донька каже мені, що почистила зуби, але насправді цього не робила. Вона просто брала пасту до рота, щоб був запах, ніби вона почистила зуби. Я знаю, що у мого сина був кекс у моїй машині. Я дізналася це після того, як знайшла упаковку з-під презервативів, одразу ж після того, як він був досить люб'язний, щоб підвести до будинку подругу сестри. Моя дитина прокидалася серед ночі і хотіла перекусити. Вона пробиралася на кухню і з'їдала цілий помідор, за винятком жопки, де помідор з'єднувався зі стеблом. Він ховав маленькі жопки помідорів під сміттям у відрі для сміття і вирушав спати. Ми завжди дбали про те, щоб у холодильнику для нього були помідори. Мої діти щойно закінчили ходити в тематичний денний табір ніндзя, і я думаю, що там їх навчили встановлювати маленькі пастки, бо я бачила, як мій старший син, 8 років, піднімався по сходах і тягнув із собою табуретку. Його батько запитав: «Навіщо тобі табурет, малюк? Що ти хотів?» «О, нічого». За 5 хвилин я піднялася нагору, щоб скористатися ванною, і побачила, як він обережно поклав м'яку іграшку зверху на злегка привідчинені двері до нашої спальні, щоб вона впала, коли я або мій чоловік підемо до спальні. Я зробила вигляд, що нічого не помітила. Мій син думав, що всі ці епізоди пісання в ліжко були секретами між ним і мамою. Факт у тому, що я був постійно обізнаний про ці епізоди. Мій дорослий син нещодавно зізнався, що всі головні болі, які мучили його в середній школі, насправді були вигадані. У нього просто було багато проблем зі школою, і він не хотів іти. Він вибачився за брехню. Я запитала, чи помічав він, що я завжди дозволяла йому залишатися вдома і часто готувала щось смачненьке, коли він дивним чином раптом почувався краще після від'їзду автобуса. Допоки він отримав гарні оцінки та мав хорошу успішність, я знала, що йому потрібен день психічного здоров'я, а не лікарняний. Я справді водила його до лікаря, щоб виключити щось серйозне, але коли стало очевидно, що його проблема наймовірніше була стресом, я просто спробувала дати йому кілька днів відпочинку, щоб він міг зібратися з думками і приступити до навчання з новими силами. Я знайшов у шафі шкарпетку сина, повну какашок. Він стверджує, що й гадки немає, про що я. Моєму синові 7 років, і він думає, що я не знаю, що він потайки залазить на YouTube, щоб подивитися відоси Five Nights at Freddy's. Він мало не підстрибує, коли я входжу, і судорожно клацає по мишці, щоб закрити вкладку. Паніка на його обличчі – це приголомшливий вигляд. Він думає, що я маг, бо з'являюся саме тоді, коли він вмикає ці відео. Але правда в тому, що він поки що не знає, як відрегулювати гучність, тому звук завжди дуже гучний.
Я не батько, але мій молодший брат дивиться YouTube на PlayStation 4, що дратує мене до нескінченності. Але він не знає, що заходить туди під моїм обліковим записом, тож я можу перевірити історію його переглядів зі свого телефону. Я щойно пояснив своїй дружині, чому шкарпетки хлопчиків такі хрусткі. Вона не вірить мені. Будь ласка, реддіт, скажіть їй. Цукерки Тік-Так у тумбочці біля ліжка. Він їсть їх потай і по одній штуці, тож я не звертаю на це увагу. Йому 6 років. Мій трьохрічний племінник відкриває пачку Лейс і з'їдає дві чіпсини, а потім їсть ще дві наступного дня і так далі. У мене ніколи не буде такого самоконтролю. Поділюся своєю історією. Коли я вчився в старших класах, я таємно вибирався з дому і йшов гуляти. Моя кімната була поруч із батьківською, і я думаю, що вони завжди чули скрип дерев'яних мостин і звук відчинення дверей. Ну, одного разу вночі я, як завжди, втік, а наступного дня моя подруга прийшла до нас на вечерю, коли моя мама подивилася на нас і запитала: «Так і куди ми ходили минулої ночі?» Моя донька намагається справити на мене враження, вивчаючи орігамі. Їй 7 років, і вона не думає, що її тато помітив зниклий папір і паперових журавлів, не дуже акуратних, але досить непоганих, захованих по всій її кімнаті. Я купив ще дві пачки паперу і просто залишив їх ніби випадково. Ледачий старий тато не стежить за своїм канцелярським приладдям. Звертаюся до всіх хлопців-підлітків. Ніхто не приймає душ по 5 разів на день. Рахунки за воду мене вбивають. Сподіваюся, мій син це прочитає. Він закоханий у няню і намагається малювати серця, щоб подарувати їй. Цього літа ми вирушили в подорож, яка включала політ на літаку. Мій син подивився на мене і сказав: «Мамо, як ти думаєш, офіціантка, тобто стюардеса, красива?» Я сказала: «Так, вона гарненька, але чому ти питаєш?» Він хіхікнув і сказав: «Так, я думаю, що вона гарненька, тільки не кажи нікому, йому 6 років». Я працюю помічником вчителя. Одна з моїх маленьких учениць дуже любила жуків і усіляких комах. Ми гуляли по майданчику, і вона притягла жменьку черв'яків. Я запитала її, що вона робить, і вона попросила дозволу залишити їх як домашніх улюбленців. Я пояснила їй, що черв'яків не можна нести в клас, і вже тим більше додому. Вона засмучується, плюхається на лавку, схрещує руки і дується на мене. Настав час повертатися до класу. Я шикую всіх у ряд, і вона сяє, як перлина. Вона також не виймає руку зі своєї кишені. Я одразу зрозуміла, що вона поклала в кишеню черв'яків. Після ще однієї розмови вона нарешті повернула їх назад і сердито тупнула ногою, коли повернулася до класу.
На щастя, моя донька-підліток, 17 років, не намагається приховувати від мене багато. Вона жахлива брехуха, і щоразу я відразу ж розумію, що вона бреше. Тож їй простіше зізнатися у всьому. Це дуже здорово. Проте вона потайки приводила свого хлопця до нас додому вдень, поки я була на роботі, і думає, що я не в курсі. Дівчинко моя, я знаю, що ти багато їси, але ти ні за що не з'їси дві величезні піци, які я залишила в холодильнику. Ви також залишили його склянку з соком, який ти не любиш, на кавовому столику. Я був хитрою дитиною. Коли мені було близько 8 років, я думав, що в окулярах я буду виглядати круто. Я був ботаніком з дитинства. Проблема в тому, що у мене був прекрасний зір. Таким чином я імітував поганий зір і постійно скаржився на головний біль і на те, що я не міг бачити, що вчитель напише на дошці. Усе брехня. Моя мама відвела мене до офтальмолога, і він виписав мені окуляри з простими скельцями, без будь-яких діоптрій, і всі мої проблеми зникли. До цього дня я й гадки не мав, і як вони дізналися. Я думав, що у мене добре виходить. Звісно, окуляри мені швидко набридли, і я зняв їх, стверджуючи, що я магічним чином зцілений. Мої батьки завжди говорили мені, що мої речі належать мені, що вони ніколи не будуть ритися в моїх речах, якщо я не дам їм приводу щось запідозрити тощо. Вони ніколи не пхали носа в моє особисте життя і розуміли, коли мені потрібно було поговорити. Тож я думав, що я був значною мірою вільний, щоб мати один ящик з особистими речами. У 9 років я почав зберігати там цукерки, які купував на кишенькові гроші. У 16 років я почав зберігати там залишки пального з вечірок. У 18 років я почав зберігати там презервативи. Вони, дідька лисого, знали, вони знали весь цей час, але жодного разу нічого не сказали. Нещодавно, мені 31, вони зізналися в цьому. Вони сказали, що були щасливі, що я використовував захист. Моя донька, якій 9 років, думає, що вона обманює нас, ховаючи книжку під подушку, щоб почитати замість сну. Я знаю про це вже близько року і даю їй півгодини таємного часу читання після того, як вона лягає спати. Влітку вечорами світло і трохи складніше дізнатися, чи не засиділася вона за книжкою допізна. Але взимку я точно можу це зробити, тому що під час читання вона вмикає лампу. Мій 12-річний син ходив на подвійне побачення. Мій чоловік випадково проїжджав через місто і побачив їх чотирьох разом. Я запитала його, і він сказав, що вони випадково зайшли в одне і те саме місце. У матері іншого хлопчика було більше інформації, і вона ввела мене в курс справи. Я дала зрозуміти своєму синові, що він не повинен брехати мені, і це абсолютно нормально для нього піти на подвійне побачення. Він, скоріше за все, заплатив за смажену картоплю. Я запропонувала відвести його та інших куди-небудь, якщо вони знову захочуть зустрітися. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!